Це з вами Міс Ніка і зі мною сьогодні Ралік.
Як завжди, Лоле.
Сама така. І сьогодні ми що будемо робити, розказуй, Ралік.
У нас сьогодні челендж пройти лабіринт. Лабіринт у нас простенький, іти по дорозі, не знаю якої, коротше, в яку сторону, і як, і що, і де, коли. Будемо за хвилинками. Секундомір беремо в ручки. Ну, на жаль, ми не можемо на екрані показати. Ми будемо свій годинник мати і казати, хто за скільки пройшов.
Перший ти, Ралік.
Так, я буду проходити, а вона буде знімати, а потім вона буде сама знімати. Так, починаємо. Я готова.
Проходь.
Угу. Буду йти сюди. О, пока. О, попала? О, а, боже, думала знову. О, так, сюди.
Ну що ж ти?
О, куди?
Що в тебе? Ого, скільки вже пройшло. Не літай.
Та не кнопка не робить.
Добре, присідай.
Ой,
Іди давай.
я вже запуталася. Ой. Я хоч там якось близько чи ні? Ой, тупик.
Ти взагалі не близько.
Куди його йти?
Тупик.
І тут в тупик.
Тупик.
Чи ямка.
Ти назад вертайся.
Ага, ти думаєш, так легко я побачу, як ти будеш йти.
Ти назад.
Ти що?
Ти що, появилась? О, вже 2 хвилини пройшло, як мама проходить. Ролик проходить. Господи, де це та коробка? Ну ні, ну чого ти йдеш назад? Ти йдеш все назад і назад. Йди назад. Іди вперед.
Йди вперед.
О, тут, де я літаю. О, тут.
Ну, я не маю права дивитися.
Господи, господи.
Якщо не вирулю, будеш мене вив. О, на пфу.
Я ж тобі казала.
Вперед, іду вперед. Іду вперед?
Ні.
Ні.
В тупик.
Куди йти? Сюди?
Сюди, сюди.
Я вже сюди?
3 хвилини пройшло.
Сюди?
Да.
Іду правильно?
Да. Да. Отут правильно.
Не підскакуй. Тут. Сюди, пойду вперед.
Сюди вперед.
Сюди?
Ні. Ні.
Тут? Сюди.
Я тобі вже підказувати не буду.
Сюди.
Ти вже Ти близько.
Сюди. Сюди.
Да.
Що, вгадала?
Да.
<gasps> Ух, і того 3 хвилини 30, 36 секунд. Я минула. Запам'ятайте, 3 хвилини 36 секунд.
Тепер я.
Жесть, це так, даже якщо даже строїла я, це так путано.
І я.
А почекай, я вже вилічу, вилітаю наперед.
Все. Я боюся, як я буду проходити, я вообще боюсь.
Подожди, тут вийти треба з криші, бо тут ж криша вже є. Ба-ба-бам. Подожди, подожди.
Ну дай пройти.
Лежу наперед.
Що, довго буду ждати?
Може, ти теж запутаєшся, придеться казати. Так, я готова.
Нажимати ти будеш. Пішла.
Як реклама. Ну, то йди, я не буду. Сирени гудуть, коли Каріна проходить.
Ай.
Зараз, поки я зайду з реклами, Каріна вже пройде челендж. 3 хвилини 36 секунд у мене.
Ой, тупик. Сюди можна?
Ну, це тяжковато, чесно, запутуєшся.
Дирка.
Нелегко, правда? Здається, ти знаєш, зверху подивився, як треба йти. А як ідеш зверху, я спеціально стіни такі здорові строїла. І скоро ніч буде.
Куди мені йти? Я правильно йду?
Мгм. Ти вже йдеш назад.
А. Мені вперед треба, так?
Не туди. Назад вертайся. Назад йдеш. Так.
Далі куди мені?
Вже вечір стає, йдеш правильно. Вже вечір, так?
Так, я візьму зараз ліжко.
То не треба, то йди, тут ж мобів не буде, тебе не нападуть. О.
Я прийшла!
Да, і того за 1,5 хвилини.
1 хвилина 51.
Коротше, 2 хвилини можна, 51, без 10 секунд 2 хвилини. Тобто я довше йшла, що я строїла лабіринт. Ну, ось такий челендж. І відео.
Так, ну ми вже там свині, да?
А тепер ми будемо лабіринт проходити і На виживання.
На виживання.
У нас тільки лук, хлібчик і стріли. І шабля. Це готово?
Да, готово.
Хто перший? Ти, я?
Ти. Або ти.
А що ми робимо? А, наша тобі їсти? Що ти крилата така? Що ти Що ти робиш?
Не знаю. Щось пішла.
Я спочатку погано короче. Потім лабіринт. Як мама дійшла?
Помирай. Ну, стреляй. А, зомбі!
Добре, правильно.
Зомбі подобрав стрілу. Він мене зараз вб'є.
Ну, то не знаю,
Мене одне сердечко. Місто.
Я злякалась. Я в кустики ховалась. А що ти кидаєш оце за фейерверк? Що це таке? Що ти просто валяється? Без чи ні?
Всякий случай.
Ну, то я чую, якісь що таке.
Меч. Я свої не знаю нашу.
Я вже тебе побачила. Заходила в інвентар, ти що ще маєш? Я так ішла, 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 ішла. Ти де ти?
Ку-ку.
Б'єшся.
Ти ж ти мене не бачиш.
Ти мене пів...
Де відьма?
З тої сторони.
Ой, я походу кудись прийшла. А, я назад вернулась.
Я не що ти лякаєшся ти? Що?
Іди туди спеціально, там треба туди йти. Там выход.
Та я не можу знайти
Ти.
Хорошо, да, давай, давай. Я знову сюди виходжу.
Я веду.
Може... Ти правильно пішла.
Тут мене? Свиня, що тут? Я зараз з двох ударів вб'ю. Де я? Не знаю, де я. Тут тупик. Ой, я від тебе дуже-дуже далеко почти. Я дошла! Я дошла! Все, салют!
Я знову там сама.
Все, я полетіла, пока! А як літати в цих крилах?
Я полетіла. Міс. Салют, я пройшла.
Молодець. Я за тебе рада.
А ті козел б'ють? А, мене козел б'є. Якщо вдарить козла, що буде? Що буде? Я буду всякі случаї двері. Що, 55 разів сходила. Чи добре, то чого? Господи, ти назад ідеш. Дивись, я тобі вистрелю. Бачиш, де я?
Не бачу.
Добре, салют впущу, я сюди.
Я тебе не бачу.
Все, мене салюта нема. Там, де салют, там, де салют іде, там не я.
Опять знову. Не знаю, куди йти, я вже запуталась.
Я пішла до тебе.
Я опять тут опинилась. Я поросят не садила тут.
Та мені точно зручно було йти. Почти недалечко. Так, зараз тебе заберу. Ай, чи тупик попала. Я сама зараз запутаюся. Та що робить свині? Ой, я назад прийшла. Біжу, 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 біжу. Мій нік, бачиш? Я вже поряд, поряд, поряд. Ай, чи не туди. Правильно, правильно. Почекай, почекай мене.
Не хочу постаратися сама вийти.
Я десь вже теж заблудилась.
Я тут ти чому орієнтуєшся краще за мене.
Все, я прийшла.
Куди, додому?
Ні, на кінець. Ну, не на початок, а там, де вже фініш. Я вистрілюю з лука, значить, там я вже.
Мгм.
Не трогаю.
Тут вертають. Може, тут вертають.
Я тебе не трофлю. Ти вже на початок вертаєшся.
На початку?
Да. Ти була ще впереді. Ти. Де ти? Де ти? Видалить. Да, ну в тебе реклама, та то не є. Так. Де смысл? А, де ти там? Де ти? Господи, де ти? Ти чуть-чуть. Ходи, ходи, ходи. Киса, привіт.
Ну, нарешті.
Ти мене побачила. Іди.
Ой, ой, я даже на місці <laughs> тебе згубила.
Іди сюди. Іди сюди. Так, де ти? Ой, пошли. Киса хоче свиня пройти. Так, сюди було вроді. Дивись, і сюди не повертаючи, йдемо сюди. Йдеш?
Угу. Ти йдеш чи ні? Ну ти йдеш.
Ми прийшли! Бачиш?
Ура!
Що по ящику боїмося?
Тут мають діамантики бути.
Точно.
Значить, тут багато діамантиків, я не дійшла, і тут у мене прийшла, забрала. І міс Ніка, як його, виграла.
Все, я
Я Лола лузер, тому що я строїла цей лабіринт і всього вийти я не могла. <laughs> Жестяк, да?
Салют, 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 салют. Всім пока.
Піду я плакать в подушку. А ви стройте собі свої лабіринти і пробуйте пройти їх.
А я стрелять стріли.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я буду стріляти стріли.